А, окей, guys, у нас шість команд прийшло. Три пройшло з перших місць, три пройшло по, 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 по балам. Очки.
Перші три — це той, хто пройшов першого, другого і третього тижня, і North Stars, Fanat Chris, Alpha Mirror — це ті, хто пройшли по списку, найбільше балів набрали.
Угу.
Я взагалі не бачу сенсу, ну, типу, дивитися сабів, але, наприклад, з Yur4ik, типу, Yur4ik сам може підтвердити інформацію, що, скоріш за все, типу, ну, він буде грати якогось дня, або взагалі буде грати замість е, Козака.
А може й не буду грати, бо ти знаєш козака і в нього в голову втикнути, що хочеш.
Тому
А, і ми почнемо з Onion Team. Що, чели, які виграли першу квалу.
да, виграли вони з прям широкої ноги, пройшлися нуль два по Теракота Армії, пройшлися два нуль по е, North Stars, начебто.
А, ну що, почнемо з топлейнера? Дзюба.
Те, що я бачив, він е, супер жорсткий чувак, якому, який грав проти Ефіджі дуже багато разів, він його майже з- ну, завжди він і до U G L закривав.
Угу.
Він грав проти е, Шана О Т П, пам'ятаєш е, його нік, бо я трошки підзабувся.
Евіл. Евіл.
Евіл, да. Там без шансів було. Він грав проти Норстарсів на Налст, напевно, чи не знаю, як його нік читається. Е, Він для мене незнайомий. Пам'ятаєш того е, Йона?
Наїл, чи як? О, ні, стоп, Наїл це не то. <laughs>
<laughs> Та чи не та.
Да, я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Пам'ятаєш Йос, Йоне, Йоне Ясо ОТПшник?
Да-да-да, було таке.
Він теж по ньому просто пройшовся. І поки що я можу прям з легкої руки поставити йому десяточку без проблем.
Прям десяточку хочеш поставити інста.
Я думаю, в нього немає конкурентів на цьому турнірі.
Ну, слухай, це, звісно, ти хорошо так придумав, але давай, от, ну, давай ми домовимося, як ми будемо оцінювати.
<laughs>
Тобто десять балів це буде наш найсильніший гравець на турнірі, чи десять балів це ми вважаємо, що гравець ідеально грає і йому більше імпруватись навіть нікуди.
Да. А, я бачу, як ми ставимо так по відношенню інших а, адешників, тому що, умовно, якщо, ну, як я, е, ой, е, гравців, тобто не гравців, а навіть одної ролі.
А де ж таки? Угу.
Тобто може бути таке, що, наприклад, overall support, я вважаю, на цьому е, с- сезоні послабкіші будуть, да, тому, типу, умовно, якась Юкіна і Мі- Міралі, да, вони будуть там десь восьмерочку мати, дев'яточку мати на фоні інших.
Ага. Угу.
А, да, бо, наприклад, на, на фоні
Окей, тобто, коли ми ставимо десятку, це означає, що ми не вважаємо, що Дзюба ідеальний гравець, це означає, що ми вважаємо, що Дзюба найкращий топер на турнірі, і в нього немає конкуренції by far.
найсильнішого на турнірі. Да.
А просто забігаючи наперед, я просто подумав над тим, якому гравцю я поставив десятку overall із всіх команд, то мені першим в голову прийшов лісник команди Position Vibration Stack. Positive Vibration Stack. Ну, давай компроміс там дев'ять і п'ять.
Тому що, знаєш, типа. Окей, добре.
І я тобі досвіду скажу, що є люди, яких багато П Т С, але грають вони просто жахливо.
п'ять ікс п'ять.
Е, Ефіджі. <clears throat>
Альбі. Альбі — це лісник команди Onion Team. Він мені запам'ятався як стабільним лісником доволі.
Ну, він Да, він відіграв супер добре. Типу, від нього.
Він знав, де йому грати overall, і я б сказав, що в їх команді ось топ- топ-jungle зв'язка, вона зазвичай просто всі гри, всі ігри і, і керила.
Давай тоді дивитися на фоні інших лісників. Е, в нас є непоганий Матіо, в нас є Мауль крепенький, Ніджі крепенький, Торакен крепенький і Хантер теж крепенький. Ну, в принципі, я би поставив дев'яточку. Є таке.
Фані на міді. Ну, я буду чесним, мені не сподобалося, як Фані грав на міді.
Фані на міді. Ну там реально було фані. Він зміг е, на фоні команди не втратитись, да? Бо, знаєш, буває таке, коли, е, коли є гравець, який дуже сильно в команді просаджується, і його просто, знаєш, навіть і не замічають. Але Фані, хоч і на лейнфазі робив помилки, в грі він overall себе добре показував. То він, я пам'ятаю його Діану проти нас, і вона була досить неприємною. Тобто дуже багато на себе стягувало уваги, навіть якщо він її погано лейн відіграв.
А, Кабарет.
Добре.
Кабарет — це те саме така, що в них був чи ні? Я не розумію.
Ні, Кабрет — це АДшник, він прийшов до них після ігор, і Кабрет по ПТСах він виглядає прям неймовірно сильно.
А. Потужненько.
Да.
Сильних.
Тобто я б йому би поставив дев'яточку з потенціалом на те, що в нього буде, да, з потенціалом, що в нього буде easy десятка, і дев'ятку я тільки поставлю тільки через те, що в нього супер, супер huge elo, і на фоні інших він виглядає супер сильно, да?
Плюсом.
Тобто не знаю, яка, що може піти не так, щоб в нього умовно.
Ну, да, у нас немає інформації по ньому. Ми не бачили, як він грає, можемо судити тільки по ело, а по ело судити дуже важко іноді. Але просто як навіть судити по ело, то він просто має закривати всіх адешників просто твоїм ело. Зараз по факту. Комацу.
Комацу. Комацу overall відіграла непогано. Я пам'ятаю, її щось її намагали посадити на якихось енгейджерах, в них в неї взагалі не виходило. Як тільки її почали садити на Лулу Намі, в неї було все супер добре.
Ну, комфортні піки, комфортні піки.
І поки що мені Комацу, вона здається, найслабший саппорт з всіх, які є. Певно, ну плюс в неї Emerald один, тому це супер сильно впливає. Ну, я би поставив, напевно, п'ять.
П'ять. Ні, я думаю, що Комацу на саппорті краще, ніж Фані на міді. А, що, друга команда. Positive Vibration Stack. Причому, насправді, як я вже сказав, він перевершив мої очікування. Коли він грав, він нічого такого особливого не показав, інтив деякі катки.
Мені здається, Прачун, в нього він такий, знаєш, як нейтралізатор. Тобто проти любого топлейнера хорошого, проти якого поставиш, він зможе добре відіграти, і... але він не зможе, знаєш, побути тим е- гравцем, як, наприклад, Дзюба, який може просто, ну, в нуль, в нуліну закривати топ, і, наприклад, як Спар, да, в свій час, що просто проти нього ти хоч граєш, умовно, на боті, але ти відчуваєш той імпакт, який він вже зробив на топі. Тому я б поставив Прачуну тверду вісьмірку. Добре, Матіо.
А, Мафіо.
І давай я скажу свою думку, тому що, мені здається, ти, я вже поняв, в якому настрої ти на нього дивишся.
Угу.
Для мене Матіо показався як чувак, який, знаєш, він е, дуже сильно їбе солоку, але він дуже сильно їбе солоку до певного моменту, до певного ело. Тобто він, знаєш, грає на емоціях, і через це він себе до певного е, рейтингу може відчувати себе домінантно, а коли він умовно переступає за рейтинг, де люди хоч щось понімають трошки про гру, він уже не може адаптуватись, тому що він, е, як мені показалось, досить фліповий в цьому плані. Мгм. Я хочу йому поставити вісім і п'ять, тому що я відчуваю, що на фоні інших лісників і, наприклад, на фоні е, Альбі, його на- начебто так звати, я б, мені все-таки здається, е, він посла- послабше буде.
Угу.
Плюс, е, плюс, да, просто занадто хороший перформанс він показав, але ми не бачили насправді е, якихось сильних команд, да, типу на другій кваліфікації, крім Норстарсів. І, в принципі, Ніджі, по суті, по суті, Ніджі і...
Ну, там, да, Ніджі не найсильніший лісник, скажімо так. Ну, добре, давай вісім і п'ять.
Ні.
Давай вісім і п'ять.
Да.
Добре. А, Густав. Також ми давно цього чела знаємо.
Густав. Е, Густав дуже-дуже залежний від своєї менталки. Це вже я говорю з- на фоні того, що я з ним дуже багато ігор відіграв. Тому, е, якщо подивитися на фоні інших е, лісників, мідлайнерів, він виглядає fine. вісім.
Ну, overall, нам мідлейнери не дуже подобається тут.
Думаю, що
Можна вісім і п'ять поставити, в принципі. Просто якщо Сорову дев'яточку, ти вважаєш, що він сильніший за Волкера, тоді Соров це дев'яточка, Волкер це вісім з половиною, тоді Густав це вісім, тому що мені здається, що Волкер сильніший за Густава.
Пардон, Пардон, насправді мені супер подобається в тому плані, що хоч в нього солоку супер фігове, але в компетитиві він мені дуже подобається. Він розуміє, що йому робити, він розуміє, де грати, він чує. Тобто є такі адешники, які, знаєш, занадто в себе входять, і навіть якщо він може бути там ГМ або хай МТ, він там, ну, буде втрачатись десь на, на темпі, на ресетах і так далі. Пардоніч в цьому плані мені більше подобається. І я б не судив його по ЛПшках, я б судив його більш, е, більше в мене таке, знаєш, відчуття, що а, він відіграє добре. І, типу, якщо поставити хорошу лінію, я думаю, він може навіть в ноль відстояти якого, проти якогось, е, ну, може не в ноль, може там мінус двадцять, мінус тридцять е, проти, е, як в Один Team був Одешник. Тому я б Пардону, ну що, поставимо сім, може?
Давай шість і п'ять ти хотів, сім. Окей, Йокіна. Ну, її всі хайплять, я дивився, як вона грає, в принципі, нормально. Мені не подобалося, як вона грала на танках, і мені подобалося, як вона грала на утілках.
І на фоні всіх інших я б Йокіні поставив дуже легких вісім і п'ять. Ну, якщо не брати фактори Ревівеля, то я думаю, да. Я думаю, Йокіна буде по най-, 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 найбільш стабільніша, найбільш сильніша з всіх.
Там вісім і п'ять, Йокіні. І на цьому у нас позицію вирішено так оцінено. Труба. Ось так, це переможці третьої кваліфікації.
Труба.
Мафіна Яс. Ну, у мене Аяс, якщо чесно, В принципі, з Причином десь порівну оцінюється в голові. У нього є свої сильні сторони, свої слабкі сторони. Він дійсно він не те, що прям дуже стабільний, але при цьому він не, не, ну, не виходить з-під контролю в плані. Не, нема такого, що він просто улітає там нуль десять і роби, що хочеш.
Мгм.
Тому я би йому ставив вісім сто відсотків мінімум.
Ну да. Да, напевно, вісьмерку, вісьмірку він заслуговує. Мауль. Мауль — це дуже-дуже дивний гравець. Таке відчуття, що Мауль трошки відх-, відходить від лолу, і якби я би брав пікову форму Мауля, я би поставив вісім і п'ять, а зараз я би поставив йому сім.
Угу. Угу. Трошки може інсайт команди дати, тому що я, коли вони грали третю квалу, іноді до них заходив, просто дивився, як вони грають, слухав їх комунікацію, і мені не, не здалося, що Мауль сильно помінявся від того, що він там не грав трохи. Тобто у нього були там якісь моменти.
Мгм.
Давайте сім п'ять поставимо, тому що я хотів сім поставити. Волкер.
А, давай, давай я скажу свою думку про Волкера, і ти поставиш йому самооцінку, добре?
Угу. Окей.
Десь про Волкера <chuckles> для мене він ще темна конячка, тому що мені, е, того турніру взагалі не було шансу проти нього пограти, тому що коли ми мали проти них грати, в нас була, в нас Прачун заснув, і ми получили техлуз.
<laughs>
І ми не зіграли потім в четвертьфіналі, тому що нас обрала інша команда. Ви якраз нас обрали, і ми не, ми взагалі проти них не попадались. Я Волкера не коментував. Ні, один раз коментував, але там просто було, ну, сильний стомп, і там, знаєш, типа, ну, на фоні стомпу ма-, мало що ти побачиш, тому я Волкера лишаю на тебе, і я мало що можу сказати, за-, сказати про цього гравця.
Окей. Я з Волкером дуже давно знайомий, прям дуже давно, і я з ним грав дуже багато раніше, і коли я професійно грав в лігу, і не дуже професійно. І Волкер, я завжди, в принципі, я був, я завжди, коли знав, що я буду грати з ним в команді, я був kinda задоволений, тому що для мене це означало, що в мене буде стабільний мідлейнер, який гарно тримає voice, дає якісь пропозиції, він не інтить, він завжди знає, що пікнути в matchup, він завжди бере, він завжди підбирає собі піки, які потрібно і в команду, і щоб в нього був mid нормальний, він там дає інфу, да, тобто я там можу взяти цей пік, і в мене там буде період, не буде період і так далі. І я йому е, хотів би поставити дев'ятку. Козак. Козак, він насправді нестабільний адешник, з ним важко грати команді. Питання, чи зможе з ним ця команда відіграти? Overall, я вважаю, що ця команда для Козака непогана, е, тому що Мауль, як мінімум, він вміє грати, е, від, ну, грати на ресурси для свого керрі, а Козак якраз до цих ресурсів голодний. Тому я би йому ставив або вісім з половиною, або вісім.
Я б теж хотів йому поставити вісім з половиною.
І останній це Рілевель.
Я думаю, йому поставити десь в районі сім і п'ять. Або, можливо, вісім.
Рілевель overall непогано розуміє карту. Е, по войсу він не особливо активний, з того, що я чув.
Пул у нього досить цікавий, але, наприклад, я знаю, що, наприклад, от на тій же Ренаті чи на Ракані моменти, які він знаходить в файті, от вони прям дуже гарні.
Мені здається, що містер Корф стабільніше. Тобто, знаєш, містер Корф, я б не сказав, що це той саппорт, який зможе випригнути за гол, з гол, ну, за свою, за свою голову, але він не буде просідати сильно. Тобто він дуже стабільний, як мені показалось. І в цьому плані, мені здається, на Дріовілі в ньому буде більш, більший пріоритет, а, як, е, стабільного гравця
Я б навіть вісім і п'ять поставив, якщо чесно. Ростарси.
Старси. Налст відіграв дуже паршиво, насправді. Я очікував набагато кращого, плюс в нього компетитива немає, наскільки я зрозумів.
Угу, да.
І на фоні інших лісників я б йому би поставив зразу, напевно, би сімерочку.
Топерів. Топерів.
Або навіть шість і п'ять, тому що останні...
Я б йому, чесно, ставив шість і п'ять за те, як він зіграв, тому що в нього були хороші моменти, але, I don't know, мені не сподобалося те, що він дуже, дуже фліповий, і він, він це як набагато гірший епічі в мене. Е, Ніджа.
Мені важко оцінити Ніджі, в нього є хороший потенціал, але через його его він не може нормально перформити і перформити правильно.
Так, бля.
Справді скажу, я сильно не дивився за перформансом Ніджі, але на фоні цього я б не поставив йому вище, чим, е, лісники, лісникам тих команд. А там ми ставили дев'ять і вісім і п'ять. Да. Але я бачу в цьому гравці великий потенціал, і сімерка, я вважаю, хороша оцінка. Що оцінимо зразу Евіла? Проблема Евіла в тому, що в нього, крім Шена, взагалі немає піків, і так як він страждав проти Дзюби, ти там краще не, не бачити. Думаю, шість. Ну, якщо хочеш, можемо поставити шість і п'ять, але мені здається, це шістірка.
Окей. Е, Кореліан.
Overall, мені здається, Кореліана найбільша проблема те, що він занадто сильно фліпає, і він до кінця не розуміє, коли приймати файти, коли не приймати файти, і з-за цього він виглядає супер нестабільно. сім і п'ять.
Ні, я повністю з тобою згоден. Тут я з тобою згоден, сім і п'ять для нього якраз гарна оцінка. Варує.
Дарую. Що можеш по ньому сказати?
Е, ну слухай, коли я дивився ігри Старсів, то Варує, в принципі, грав непогано. Єдине, що мені не сподобалось, коли я запам'ятав, це коли він пікнув собі Шаю на last pick, замість того, щоб віддати last pick саппорту.
Хм.
Але коли він е, отримує ресурси, то він їх реалізовує, і мені, в принципі, сподобалося, як він грає. Я думаю, більш ближче до сім і п'ять, якщо чесно.
Мгм.
Тут стабільно сім і п'ять для нього. Можливо, він вже на вісім і тягне, подивимося. Можливо, Варує на вісім і потягнув би, але я побачив по моментам, що, можливо, поки що, поки що ні.
Прям багато я про нього не скажу. Скажу, що це стабільна вісьмірочка.
Да, я думаю, що, в принципі, Ревель Корфом вони, ну, обидва для мене вісім балів, стабільні, сильні саппорти. Дивись, я, я нейтрально, ти вважаєш, що Кена краще, значить це заслуговує нуль п'ять балів на користь Йокіни. Все, домовились. Е, і переходимо до фанату Кресу. Фукуроу. Фукуроу показав себе досить непогано останнім часом. Що скажеш, Копай?
Е, мені дуже і- заімпонувало так, як він відіграв на Гвен. Е, я дуже пам'ятаю, коли, знаєш, Мафінес такий каже, ну, цьому хлопцю ми Гвен точно давати не будемо, коли він коментував. І він тоді дві гри підряд її банив, тому да.
Ну, Фукуроу, я б сказав, що він е, гарно себе показав, але я б не сказав, що на фоні всіх цих, всіх цих топлейнерів він зможе себе гарно відчувати. Тому я б йому би поставив, е, якщо ми Евілу ставили шістерку, Налсу став, Налсу ставили шість і п'ять, то я думаю, поставити Фукуроу сім — це нормальна оцінка.
Тверду сімку, let's go. А, Торкен? Це прям монетка, яку я підкидаю, вона то на, на рячку, то на орола випаде, ні? А, але я б йому ставив десь сім і п'ять, як Мауля, мабуть, зараз.
Да. Я б йому би ставив сім.
Хопа.
Хобо, Хобо, Хобо. Хобо мене неприємно вразив. Я був в нього більшої думки, і я б йому би поставив шість і п'ять. Тому що всі ігри, які ми грали з Хобо, в мене було відчуття, що Хобо завжди е, тірявся і завжди не знав, де собі знайти місце.
Угу. Тому, да, шість і п'ять, я думаю, непогана оцінка для нього.
Угу.
А, можливо, можна було натягнути на сім, але мені чомусь здається, що Фукуроу на топі, да, показує себе набагато краще, ніж Хобо на міді, тому ставити сім йому відносно Фукуроу теж несправедливо. Е, Рімаке, той самий А Т К-плеєр, який не грає на А Д К.
Те, що він робить з командою, і те, що він заставляє пікати піки, це взагалі можна було б і одиничку ставити.
<laughs>
Але, так сказати, це його playstyle, і ми його не можемо засуджувати. Я б йому би поставив, ну, напевно, шість і п'ять.
Да, шість і п'ять, я згоден з тобою, я теж хочу, я вже ставив йому шість і п'ять, коли ти заказав. Окей, Лідредед.
В принципі, він хороший лісник, ой, хороший саппорт. Я коли проти нього граю, я відчуваю якусь задумку, да, якийсь відпір. Я б не сказав, що він там якийсь поганий чи хороший. Просто я відчуваю, що він грає гру, і він, типа, думає і бачить плеї, тому я б поставив його сім і п'ять.
І що ж, останній Alpha Movers. А, нарешті ми до них дійшли. Ефіджі, наш улюблений топлейнер.
Да, наш, наш улюблений топлейнер. А що, четверку ставимо? Як і людина, як і гравець, він просто ужасний насправді. У нього є дуже великий потенціал стати на рівні е, Дзюби, але він, в нього страждають більш людські якості, мені здається, і з терплячістю, і з тим, як він е, взагалі грає лейнфазу, і, типу, ну, оці всі штуки. Да? Тому на фоні Фукуроу, Налс та Евіла він сильніший, і на фоні Дзюби і Прочуна, Мафінаяза він може фліпнути.
Угу.
Хух, я думаю, між сім і п'ять і вісім.
Я думаю, вісім.
Зі слів гравців, які спостерігали за ним, за тим, що він, Imagine, типу, він грає турнір, де, типу, ну, скажімо чесно, На кожній кваліфікації була одна-дві команди, які були хороші. І на цьому фоні вони не могли зайняти друге місце. Да?
Да.
Тобто це дуже велико каже про гравця, особливо якщо це лісник. Тому що ми дивимося на Ма-, ми дивимося на Матіо, він просто, ну, не просто по головах ішов.
Ну, да.
Ми дивимося на Хантера, ми бачимо, що він не показує ніякого перформансу. Став йому сімерку. Соров, мені здається, в цій команді йому важко розкритись, тому що в нього троль топ плюс, е, плюс ліс в них троль, а ботлейн, типу, ну, просто, просто слабенький, да, типу, в них.
Ну, ботлейн, да.
Вони мали...
Ботлейн на фоні команди не, не трохи не дотягує, я б сказав.
Да. Ну, я думаю, Соров,
А на мене Соров зараз між вісім і п'ять і дев'ять. Я думаю, зараз вісім і п'ять Соров, гарна оцінка, і Red Hat Power. А, да.
напевно, шістерочку я би йому поставив.
Окей. А, Міралі. Міралі на саппорті. Я про неї вже казав, що мені подобалося, що вона, в принципі, могла виконувати як утілок, так і якихось інгейджерів. Мені здається, вона десь на сімку. А, тому що я, я вважаю, що вона слабша за містер Корфа з релевелем.
Ну, я нічого не можу. Мгм.
Ну, і вона, але вона сильніша за Комацу. Міралі сім п'ять. Так, ну і ТНТшка дуже просив нас його оцінити. Ми про нього вже багато говорили, коли оцінювали просто команди. Пам'ятаю, що ми казали, що він ніби стабільний мідлейнер, але не закерить.
Ну, я думаю, вони х- з Хобо на одному рівні.
Я думаю, сімка.
Ні, я думаю, не стільки.
шість і п'ять.
Думаю, шість і п'ять.
І маємо Альфа Мюверс також оціненими.
А, Дзюба good, Албі good, Фані... Може, Фані чотири п'ять дати?
<laughs> Давай чотири п'ять дамо. Будемо потім знати.
Комацу, maybe я Комацу би поставив п'ять і п'ять, тому що...
Слухай, подивись, як ми оцінили інших саппортів, мені здається, це ж можна шість ставити.
Тому що по-хорошому ми би всіх цим саппортом би по пів балу, по одному балу би зняли, але просто немає хорошого одного саппорту, да? Типу, ну, на я-, по якому можна рівняти.
Да, да, немає того, хто був би, був би як, ну, на вісім і п'ять, і ми могли б всіх інших зарейтити від нього.
Да.
Тому що Йокіна overall вона гарно грає, але, да, будемо чесними, якби тут був умовний, е- господи, як його?
Рейн.
Парейн, да, він би був тут дев'яткою, а Йокіна була б вісімкою, швидше за все просто. Positive Vibration сто.
Густав Прачун, я думаю, fine. Пардон виглядає якось чуть-чуть невпевнено, але я б йому би і не ставив шість і п'ять, і я би йому би і сім залишив, I guess. Якщо не роз-, якщо не розуміти, як грати проти Кейтлін Люкс, ти просто в ноль відлітаєш. Якщо розуміти і неправильно зіграти, ти теж в ноль відлітаєш. Тобто треба там, типу, супер важкі матчапи. Після цього пішли, е, матчапи skill-check, тобто там Наут, Рел, Ракан, Леона, Леона, що тоді імба була, Браум і так далі. Да? Тобто, як ти знаєш, два на два як гратися, то й буде сильніше. А зараз таке відчуття, що мета трохи шифтиться до scale, е, до scale, е, саппортів, і навіть зараз ми бачимо, що, можливо, Yur4ik, ти цього ще не застав, але зараз бачу Корею, і там всі саппорти першим білдять Redemption. Там Браум з Redemption, Наут з Redemption, Рел з Redemption, Ракан з Redemption, і це трошки прикол, бо, типу, ну,
Угу.
Ну,
Просто використовують саппортів як, типа, ну, підтримка енгейджу, да.
да, да. Нормально. Мета циклічна, вона зараз така, потім через півроку буде ще якась інша. Це все нормально виглядає.
Труба. Виглядає все нормально, тільки мене чуть-чуть волки прям дев'яточка, це якось чуть-чуть мені дивно, але я поляюсь на твій досвід.
Я практично впевнений, що він дев'ятка, насправді. Ну от, він прям дуже стабільний мідлейнер для мене.
Да, я думаю, Onion Team і Труба будуть грати в фіналі. І поки що мені виглядає, що Onion Team вони на папері більш краще. Тому що навіть якщо ми беремо Фані, то типу, да, ми йому поставили погану оцінку, але ми поставили погану оцінку на фоні того, як він зіграв, а він тоді взагалі типу, не, не грав на міду, да? Зараз він, напевно, типу, не грав деякі піки на міду. І другий момент, що, типу, ну, він, ну, я думаю, в ноль вийти, я думаю, він зможе.
З...
Ну, я не знаю, мені важко сказати. Просто, блін, коли тут є дев'ять і п'ять Дзюба, дев'ять е, Лісник і Кабарет, то ця команда виглядає ну дуже потужно.
Ну да, тут, в принципі, важко замачити. А я просто думаю, що ну, що, що труба, що Onion Team, вони в S-тірі. Труба мені більш балансовано виглядає, да, як стак, умовно, тому що тут більше як три, три-man squad якийсь виглядає, а тут, в принципі, плотно всі гравці грали, і вони плюс-мінус рівні одне з одним. Оця команда, насправді, мені трошки... Блін.
Да, якось вони виглядають слабенько, таке відчуття.
Окей. А що у нас сталося?
Норстарси.
Нортаркса.
Норстарси, Фанат Кересо і Альфа Мюллерс.
Знаєш, у мене є оця трійка, які можуть що завгодно тут бути, і оця трійка, які можуть що завгодно тут бути, да? У мене нема сумнівів, що верхня трійка виграє будь-кого з нижньої трійки, у мене нема сумнівів, що нижня трійка програє будь-кому з верхньої трійки, умовно.
Мгм.
У нас просто оці ігри між будь-якими цими три, тих трійок, вони будуть просто banger дивитися, тому я всіх вас закликаю завтра приходити і дивитися на ці ігри,
Да.
щоб не пропускати абсолют cinema. Тут у нас гравці, в принципі, в цих, я бачу, заряджені цим, заряджені, як це сказати,
Вигравати перемоги.
впевненістю, да? Тобто Фанік, в принципі, каже, що вони безспорні топ один, що труба там вилетить. В принципі, я задоволений, що в нього, що в нього такий, знаєш, як це, заряд, що він так вірить в свою команду і в себе. От, е, я сподіваюся, що це не буде настільки в одну калітку, як каже Фанік, але я також сподіваюся, що, ну, е, що Фанік не помиляється, да, і, ну, принаймні адекватно оцінює команду. Інакше тоді питання до Фаніка, <laughs> що в нього з самооцінкою.
Мгм.